Вітаю тих, хто працює сьогодні зі мною на уроці математики. Ми сьогодні з вами будемо вчитися ділити, коли в кінці частки будемо отримувати нуль. Будемо вчитися перевіряти ділення за допомогою інших способів. І запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число «Класна робота». Пригадайте, будь ласка, алгоритм виконання ділення і перевірте, чи правильно виконані дані обчислення. Поставте відео на паузу і працюйте. Сподіваюсь, у вас все вийшло. І я перевірю ваші записи в зошиті.
Пропоную вам разом зі мною виконати обчислення ось такого прикладу. три тисячі сто двадцять поділити на шість. Знаємо, що алгоритм виконання такий самий, як і в будь-якому діленні багатоцифрових чисел на одноцифрове. Спочатку записуємо його у стовпчик. Дивимося на найближчий розряд, це три. три на шість не ділиться, тому ми беремо неповне ділене тридцять один. І рахуємо, скільки ж тепер буде чисел цифр в нашому, в нашій частці, а їх буде три. тридцять один на шість не ділиться. Беремо з таблички множення найближче число до тридцяти одного. Це буде число тридцять. тридцять поділити на шість буде п'ять. п'ять записуємо в частку, перевіряємо. п'ять на шість буде тридцять. тридцять один відняти тридцять. один відняти нуль буде один. три відняти три нічого, буде нуль, ми нічого не записуємо. Спускаємо наступне число два. дванадцять поділити на шість. Знаємо з таблички множення, що дванадцять на шість ділиться без остачі, це буде два. два на шість – дванадцять, віднімаємо. дванадцять відняти дванадцять буде нуль. Що ж робимо із цим нулем? А цей нуль переписуємо у частку. Отже, в нас вийшло три тисячі сто двадцять поділити на шість буде п'ятсот двадцять. Виконаємо перевірку, чи правильно ми обрахували. Перевірку дії ділення можна виконувати двома способами. Ми зараз це виконуємо за допомогою дії множення. Отже, пишемо п'ятсот двадцять помножити на шість. Куди ми запишемо цифру шість? А цифру шість ми можемо записувати під нулем або зразу записувати під двієчкою, під десятками. Так ми і зробимо. нуль опустимо, тому що шість на нуль буде нуль, не обов'язково нам це записує.
Рахувати, так? два на шість на два – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, шість на п'ять – тридцять, і той один, який ми запам'ятали, буде тридцять один. Отже, ми виконали обчислення вірно.
А зараз пропоную вам самостійно, письмово в своїх зошитах виконати такі обчислення. Ставимо відео на паузу і працюємо.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всі нон-стоп, весь світ танцює чіку-ріку, і я танцюю чіку-ріку, і ти танцюєш чіку-ріку зі мною. Ой-ой-ой-ой.
Сподіваюся, ви трішки порухалися, відпочили, і пропоную вам зараз розв'язати ось таку актуальну на сьогоднішній день задачу. Волонтерський центр за місяць виготовив тисячу триста п'ятдесят банок курячої тушонки, рибної у три рази менше, а гречаної каші з м'ясом у п'ять разів менше, ніж рибних консерв. Скільки всього банок тушонки виготовили за місяць? Ставимо відео на паузу, письмово складаємо скорочений запис задачі і розв'язуємо її у своїх зошитах.